Вітчизняні суб'єкти готельного бізнесу стикаються з проблемою забезпечення ефективності та прибутковості господарської діяльності. Конкурентна перевага українських готелів може бути забезпечена тільки високою якістю і низькими витратами. Традиційно цілі щодо скорочення витрат, раціоналізації роботи та підвищення задоволеності споживачів розглядаються як взаємовиключні. У межах концепції ощадливого виробництва забезпечується можливість досягати їх одночасно та узгоджено. Ощадливе виробництво – це система організації і управління сервісними та виробничими процесами, взаємовідносинами зі споживачами та постачальниками, коли продукція, послуга надається у точній відповідності до запитів споживачів і з меншими витратами. Ціль ощадливого виробництва – ліквідувати дії, процеси, операції, які забирають час, поглинають ресурси, але не створюють цінності ні для продукту, ні для споживача, а також формування умов, при яких дії, що створюють цінність, безперервно адаптувалися до вимог споживача. Тобто необхідно виконувати тільки ті роботи, які потрібні споживачам. Виконувати їх тільки тоді, коли вони потрібні. Виконувати їх правильно з першого разу без зайвих втрат. Девіз ощадливого виробництва – Do more with less – роби більше, вкладаючи менше. Ця концепція зародилася в Японії. Основна ідея концепції «муда, мура, мурі» українською це звучить дивно, але ці слова давно стали невід'ємною частиною ділового лексикону в усьому світі. Полягає в організації процесів без втрат. Муда – це необґрунтовані витрати та будь-які процеси у діяльності підприємства, які споживають ресурси, але не дають ніякої цінності продукту. Види витрат та рішення, які можна застосувати в готелях. Перше. Перевиробництво. Через невірний прогноз попиту на ринку, надмірний обсяг виробництва напівфабрикатів на випадок різкого зростання попиту у ресторані.
З метою усунення перевиробництва для планування заготовок використовують line check, в якому вказують, скільки, чого і до якого часу має бути зроблено. Потім строго стежать за виконанням цього плану. Друге. Витрати через зайві переміщення. Особливо характерно для роботи покоївок, працівників рум-сервісу, офіціантів. Щоб зменшити зайві переміщення персоналу, продукції, матеріалів та обладнання, можна переглянути процес організації сервісу, укомплектувати багатофункціональним обладнанням, перепланувати приміщення. Для цього необхідно відстежувати траєкторію рухів працівників. Третє. Втрати через непотрібне транспортування. Для усунення непотрібного транспортування треба впорядкувати предмети, комплекти білизни в зоні зберігання за, за частотою їх використання, поставивши ближче до виходу те, за чим приходять частіше. Намагатися зберігати матеріали максимально близько до місця їх використання. Більш містка шафа поруч з основним робочим місцем покоївки. Четверте. Втрати через зайві етапи обробки. Потрібно усувати етапи обробки продукту, які не мають цінності для споживача. Створення гарної презентації страви, яку офіціант не в змозі донести у первинному вигляді. Гарний та складний посуд для презентації, який складно мити, або елементи декору номеру, які вимагають значних затрат часу, щоб їх очистити. Втрати часу через очікування. Необхідно зменшувати простої співробітників через очікування. Черга до аркіпера, інструментів, очікування прибирання, результатів попередніх процесів. Необхідно виявити вузькі місця, які створюють простої, обладнання, яке працює на межі своїх можливостей і на яке постійно скаржаться співробітники. Втрати через зайві запаси. Якщо продукт має низьку оборотність і невеликий термін зберігання, не потрібно закуповувати його великими партіями і займати ним місце на складі. Скоротити втрати можна, застосувавши методику точно в строк – just in time. Втрати через випуск дефектної продукції. Брак. Підприємство двічі втрачає кошти кожен раз, коли допущена помилка у процесі надання послуги. Потребує виправлення, коригування, а потім компенсації у вигляді бонусів для гостя, у той час, коли замовник платить за послугу тільки один раз. Уникнути браку допоможе система управління якістю. Втрати творчого потенціалу. Впровадити систему ощадливого виробництва на підприємстві можна тільки через трансформацію відносин співробітників до своєї роботи. Дуже важливо отримувати від них якісний зворотній зв'язок у вигляді зауважень і пропозицій по своїй роботі та вчасно реагувати на їх звернення.
Мурі – це нерозумна, необґрунтована робота, якою менеджери завантажують персонал та устаткування через погану організацію праці та сервісних процесів. Тут допоможе грамотна система планування бізнес-процесів з урахуванням потенціалу працівників та видів робіт. Мура – неритмічність та нерегулярність у роботі, ліквідація або мінімізація яких дозволяє стабілізувати якість продукції, полегшує планування та контроль ресурсів, покращує організацію праці. Серед інструментів ощадливого виробництва можна виділити наступні. Система п'ять сі, яка передбачає сортування, самоорганізацію, систематичне прибирання, стандартизацію та вдосконалення. Система Кайдзен – це постійне прагнення до вдосконалення всього, що ми робимо в сферах виробництва, продажу, управління. Гемба Кайдзен – це безперервне вдосконалення на місці створення доданої вартості. Система Канбан передбачає, що продукція і послуга витягується з боку споживача, а не штовхається виробником. Пропонуємо не той рівень сервісу, який можемо надати, а той, який потрібний споживачеві. Just in time – система синхронізації передачі продукту з однієї виробничої стадії на іншу, тільки тоді, коли це потрібно, без зайвого складування та зберігання. Система Пока-Йока – це метод запобігання помилок, завдяки якому дефекти просто не можуть з'явитися. Переваги ощадливого виробництва. В першу чергу це економія витрат грошових коштів. З процесу надання послуг видаляються елементи, які заважають якісній роботі та не приносять цінності. Таким чином можна знизити ціни на послуги. По-друге, це економія часу. Певні процеси відбуваються швидше через раціональну і ергономічну розстановку меблів та обладнання, усунення часу на зайву роботу. Третє. Економія місця. Організація робочого простору таким чином, щоб всі необхідні інструменти були в зоні досяжності. Четверте. Забезпечення контролю якості послуг, сервісних процесів, що скорочує кількість браку та покращує характеристики самих послуг. П'яте. Безперервне покращення, постійний пошук способів стати ще краще. Шосте. Створення додаткової цінності продукту через поліпшення обслуговування. Сьоме. Можливість переглянути існуючу систему мотивації персоналу та підвищити рівень його компетентності. Необхідно завжди пам'ятати, що цінність послуги гостинності визначає споживач. Це те, за що він готовий платити гроші. З точки зору гостя, готель існує для задоволення його, споживача, потреб.
Дуже часто готельєри забувають, що джерелом прибутку є саме споживач. Тому допускаються помилок у пошуку способів збільшення прибутку, які ніяк не пов'язані з інтересами гостя. В результаті прірва між баченням характеристик готельного продукту споживачем і готелем постійно зростає. Найсерйозніша проблема впровадження ідеології ощадливого виробництва в українських підприємствах – це бар'єр у свідомості людей. Ідеологія концепції потребує високої дисципліни, самоорганізації, передбачає, що людина, яка приходить на підприємство, повинна робити те, що необхідно на даний момент, бути універсальним солдатом, гнучкою та адаптивною.